Норм чи стрьом, коли учень запізнюється на заняття?
Норм.
Норм.
Стрьом.
Норм чи стрьом говорити sociable?
Стрьом.
Стрьом. Хіба по приколу.
Норм, якщо по приколу.
Норм чи стрьом думати, що present perfect – це ідеальний подарунок?
Стрьом. Норм.
А норм чи стрьом я сказала present perfect?
Стрьом.
Стрьом.
Як треба говорити?
Perfect.
Perfect?
Present perfect.
Present perfect, вибачте. Present perfect. Норм чи стрьом вивчати нецензурну лексику англійською?
Норм.
Норм.
Топ-20 слів, які вам треба знати англійською.
Запікайте.
Записуватись на урок на 8 ранку.
Стрьом.
Норм. Я люблю уроки зранку.
Я не встану.
Записуйтесь до Аліни на уроки зранку. Їсти на уроці.
Норм.
Норм. Стрьом.
А ви їсте на уроці?
Я ні, учні так.
Ну так, я теж не їм, але не заохочую, але якщо є потреба.
Коли teacher забув слово. Норм чи стрьом?
Норм.
Пу-пу-пу.
Всі може це бути.
Ви забували слова на уроці?
Я і українською забуваю, то англійською точно можу.